Однажды Альберта Эйнштейна спросили, в чем он видит основное различие между собственным интеллектом и интеллектом других людей.
Одного разу Альберта Ейнштейна запитали, в чому він бачить основну відмінність між власним інтелектом та інтелектом інших людей. Він замислився ненадовго, а потім відповів: якщо люди шукають голку в копиці сіна, то більшість із них зупиняються, тільки-но знайдуть її.
Он задумался ненадолго, а затем ответил. Если люди ищут иголку в стоге сена, то большинство из них останавливаются, как только найдут ее.
Але я продовжую копирсатися, виявляючи другу, третю і, можливо, ще, якщо мені пощастить, навіть четверту та п'яту голки у копиці сіна.
Но я, продолжая поиски, обнаруживаю вторую, третью, возможно, еще, если мне повезет, даже четвертую и пятую иголку в стоге сена.
Так, загалом це правильно, але хто на це здатен?
Да, в общем-то, это верно, но кто на Ну а кто на это способен?
Ну а хто на це здатен?
Ну тут же йдуть розочарування, повторення, нічого не світить попереду, дуже багато критиків незгодних взагалі з тобою.
Ну, тут же идут разочарования, повторения, ничего не светит впереди, э, есть очень много критиков, несогласных вообще с тобой.
Це дорогою.
Так.
Пути. Да. Это когда ты ищешь
Це коли ти шукаєш першу
І навіть
первую иголку.
голку.
знайшов цю голку, ну а що дальше?
Нашел эту иголку, ну а дальше что? Вот именно.
Саме так.
Но над тобой только еще больше могут смеяться, есть за что уцепиться.
Ну, над тобою тільки ще більше можуть сміятися, є за що зачепитися, і так далі.
Це точно.
И так далее. То есть э, есть здесь огромное количество проблем, которые возникают у человечества на пути.
Тобто є тут велика купа проблем, які виникають у людства на шляху. Головне, я гадаю, це ні на кого не звертати уваги.
Главное, я думаю, это ни на кого не обращать внимания.
Так.
Так, ні на кого.
Да?
Ні на тих, хто критикує, ні на тих, хто хвалить.
Ни на кого. Ни на критикующих, ни на хвалящих.
Ані тих, ані тих.
Ни на тех, ни на тех. Ты должен сверяться с собой.
Ти маєш звірятися з собою. Ось твоє серце каже, що це правильний шлях.
Вот твое сердце говорит, что это верный путь, и, и продолжай.
Ти продовжуй.
Це шлях небагатьох ось так іти.
Это путь немногих так вот идти.
А інакше нічого не вийде.
А иначе ничего не получится.
Інакше ти будеш просто слідувати за рештою.
Иначе ты будешь просто следовать за остальными.
Якщо ти хочеш сам іти, я не кажу йти попереду інших з смолоскипом, щось там освітлювати шлях людству.
Если ты хочешь сам идти, я не говорю быть впереди других, там, с факелами что-то там освещать путь человечеству. Нет.
Ні. Якщо ти бажаєш йти сам своїм шляхом, ти повинен просто йти.
Если ты хочешь идти сам своим путем, ты должен просто идти.
І ніяких не може бути перепон на твоєму шляху.
И никаких не может быть помех на твоем пути.
А я так іду, і все.
А я так иду, и все.
Я же не змушую вас, а ви дивіться самі.
Я же не заставляю вас, а вы смотрите сами.
Тобто, що нас зупиняє загалом?
Хотите, что нас останавливает в основном?
Нас зупиняє суспільна думка.
Нас останавливает общественное мнение.
Так, це точно.
Да, это точно.
Ось в чому проблема.
Вот, вот в чем проблема.
Критика страшенна руйнівна.
Критика страшно разрушающая.
Неважло.
Неважно, пускай говорят.
Нехай говорять.
Ну, а я такой.
І логічні
Ну, а я ось такий.
Доказательства логические, что это неправильный путь.
докази, що це неправильний шлях.
Неправильний шаг. Ну та й що?
Верный путь. Ну и что, а я ошибаюсь.
Я помиляюсь, маю право помилятися.
Имею право на ошибку? Имею.
Маю, дайте мені можливість помилитися.
Дайте мне ошибаться.
Половина людей помиляється, припустімо, половина.
Половина людей ошибается, допустим. Половина, ты понимаешь, что это некоторое преуменьшение.
Ти розумієш, що це не певне применшення. Ну і я помиляюсь.
Вот. Ну и я ошибаюсь.
Але я весь час звіряюсь з собою.
Но я все время сверяюсь с собой.
Я йду так, я хотів би йти.
Вот я, я иду так, как я хотел бы идти.
І нікого не слухаю в цьому.
И никого не слушаю в этом.
Тоді це правильний шлях.
Тогда это верный путь.
А що це за внутрішній факел, який веде?
Что это вот это за внутренний вот этот вот факел, который ведет огонек?
Вогник, я не знаю. Що це таке?
Я не знаю, что это такое? А я чувствую, что я по-другому не могу поступать.
Що це вже буде не я, а та.
Що це вже буду не я,
Не я.
Это уже буду не я, да?
так?
Да, вот не могу. Я могу, конечно, заставить себя отвернуться, увлечься, что-то делать, что-то так.
Так, ось я не можу, я можу, звісно, змусити себе відвернутися, захопитися, відволіктися, щось робити через кілька років.
Через несколько лет я все равно приду к тому же.
Я все одно прийду до того ж самого.
Я должен себя раскрывать, чтобы я открыл этот путь, чтобы я э, достиг своего э, духовного роста, Духовной цели.
Я повинен себе розкрити, щоб я відкрив цей шлях, щоб я досяг свого духовного зростання, духовної мети. А яка вона, я не знаю.
Какая она, не знаю.
Але так чи інакше, це духовний шлях вже, так?
Духовний, духовний шлях. І він завжди тільки духовний.
А он всегда только духовный.
Так?
Так. Так, звісно, тому що а що ще?
Да, конечно, потому что а что еще, а что есть еще человеку в этом мире?
А що є у людини в цьому світі, який розвиток?
Какое еще развитие?
Лише розвивати свою душу або своє внутрішнє бажання, прагну почути себе.
Только развивать свою душу или свое внутреннее желание, стремлюсь услышать себя.
Ну, якщо приходить розочарування в якийсь момент, як бути?
Постійно воно є, ну і то й що?
Постоянно оно есть, ну так что?
Тобто я розочаровуюся і знову стаю на цей шлях.
Так, ну а що?
Да, ну так что это мой путь.
Це мій шлях.
А якщо ви розумієте, що це помилка, що тоді?
Також мій шлях.
Тоже мой путь.
Це гарно.
Це все-все мій шлях.
Все, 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 это мой путь, и никто ничего, пускай в него не лезет.
І нехай ніхто й нічого туди не лізе. Дайте мені самому помилятися, не заважайте мені.
Дайте мне самому ошибаться. Не мешайте мне.
І тоді, з чим закінчу, з тим закінчу.
И тогда, чем закончу, с тем закончу.
Це моє.
Это мое.
Я винен, чи я заслужив, але це я.
Я виноват, или я заслужил, но это я.
Це сильно. Якщо так людина може і зможе, це, звісно, дуже сильно в основному.
Ну не треба дивитися на інших.
Но не надо смотреть на других.
Не треба.
Ніяк.
Никак.
У тебе інша душа, ти не можеш бути таким, як вони.
У тебя другая душа, ты не можешь быть таким, как они, а они как ты.
А вони, як ти. Тому менше звертати увагу на всіх.
Поэтому поменьше обращать внимание на всех.
А що, той самий Ейнштейн, про якого ти говорив, він би щось зробив, якби дивився на інших?
А что тот же Эйнштейн, о котором ты говорил, он бы что-то сделал, если бы э, смотрел бы на других?
Та це неможливо.
Это невозможно.
Лише слухати себе.
Только слушать себя.
Навіть якщо помиляюся, це я.
Даже если я ошибаюсь, это я.
А якщо ми, як зазвичай я запитую, до звичайної людини це застосуємо, до звичайної людини.
Що означає звичайно?
Что значит обычно?
Кожен може бути незвичайним.
Каждый может быть необычным.
Нехай слухає себе, дослухається до себе.
Пускай слушает себя, прислушается к себе.
Що ось я так можу, так я хочу, так я вважаю.
Что вот я так могу, так я хочу, так я считаю.
Не всупереч іншим.
Так, не наперекор другим, но это вот изнутри меня идет.
Але це зсередини мене йде. Це я. Моє необхідне витягти з себе.
Это я мое надо вытащить из себя.
І ти відчуваєш з ним навіть помиляючись, але дуже комфортно.
И ты почувствуешь с ним даже в ошибках, но очень комфортно.
Це здорово. Я зараз намагаюсь на себе це приміряти, це так непросто.
Просто заплющ очі, і ти один взагалі.
Просто вот закрой глаза, и ты один вообще.
Але ти з собою.
Но ты, но ты с собой, ты от себя же не, не убегаешь.
Ти ж від себе не тікаєш.
Так.
От і все.
Вот и все.
Так.
Так і жити.
Да.
Це ваша порада.
Це моя порада.
Это мой совет.
Потім, щоб її реалізувати, ти вже маєш створити для себе особливе середовище і так далі.
Для того, чтобы ее реализовать, ты уже должен создать для себя особую среду, так и так далее.
Але це все одно ти один.
Но это все равно ты один.
Тобто, ось я згадую навіть себе, якщо я відчув це моє, і я маю, як ви кажете, за це вхопитися і усе. І мене вже, ось я відчув один раз це моє, ось точно відчув.
Це я реалізую.
І так і йду. Все. І шляхом будуть шквали, шторми, і я не знаю, сьомі вали там.
Це неважливо. Я буду від цього ще ближче сам до себе.
Ближе сам к себе.